Я вже біля машини, ретельно обійшов капот, товщини всі від 320 до 350 мікрон, все рівномірно, капот в бронеплівці, по зазорах з крилом капот стоїть гарно, зауважень тут немає. Є пара отаких дрібненьких коцок. Тут притерто до бордюра, стандартна їхня зона, де вони дуже часто шкодяться. Частково раму покажу, якщо буде. Ось так. Вся в бронеплівці. З моментів отут є нюанс, де завжди воно відкривається і отак коцається в бордюр чи будь-що, до речі, дотяжка працює. Дверний проєм, задня ліва дверка також весь в оригінальному окрасі. І дверка також в оригіналі, і бірочка присутня. Заднє ліве колесо, резина Michelin 22 тиждень 23 року. Є отака притертість. Ось тіньок зроблю, ось тут видно. Ось такий нагар чорний, сухий. Виглядає теж непогано, всі кнопочки також виглядають. Панель керування теж виглядає гарно. Нерівний холостий хід був. 2025 рік, сюди втручань точно ніяких не було.